Всім привіт! Сьогодні в випуску збірна України дізналася суперників на чемпіонаті світу двадцять двадцять шість. Мудрик натякнув на повернення у футбол. Довбик може перебратися в Мілан. Стала відома символічна збірна тринадцятого туру У П Л. Офіційно підтверджено, збірна України потрапить до четвертого кошика під час жеребкування групового етапу чемпіонату світу двадцять шостого року. Згідно з регламентом, усі команди, що проходитимуть шлях плей-офф, серед них і Україна, автоматично розміщуються саме в четвертому кошику. Для вихіду на мундіаль підопічним Сергія Реброва необхідно здобути дві перемоги у плей-офф. Жеребкування групового етапу відбудеться вже п'ятого грудня. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Михайла Мудрика знов помітили неподалік тренувальної інфраструктури Челсі. Один із болівальників лондонського клубу сфотографував українця в престижному житловому районі, що розташований біля стадіону та бази команди, після чого опублікував фото в соцмережі X. Судячи з обставин, Мудрик міг повертатися з чергового тренування. В коментарях під знімком один із фанатів запитав, чи працює Михайло над поверненням у професійний футбол. Схоже, він тренується, щоб повернутися. Автор публікації розповів, що звернувся до Мудрика особисто. Я запитав його про камбек і попросив повернутися. Він лише підморгнув і кивнув. Багато не говорив. Прихильники гравця висловлюють сподівання, що його повернення відбудеться якмога швидше. Нагадуємо, Михайло Мудрик понад рік залишається поза футболом. Дискваліфікація діє з моменту його останнього офіційного поєдинку. Наприкінці двадцять четвертого року він провалив допінг-тест і нині все ще очікує остаточного рішення у своїй справі. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.
Існує ймовірність, що взимку Артем Довбик попрощається з Ромою та змінить клубну прописку. Про можливий трансфер українського форварда повідомив італійський журналіст Алессандро Якобоне. За його словами, агенти двадцятивосьмирічного нападника активно працюють над пошуком нового клубу для свого клієнта та вже запропонували кандидатуру Довбика одразу двом командам – Мілану і англійському Сандерленду. Журналіст зазначає, що ім'я Довбика знов з'явилося у списку потенційних підсилень Россонері. Агентська сторона намагається відновити комунікацію з міланським клубом, сподіваючись переконати його розглянути перехід українця. Водночас представники гравця паралельно вийшли на Сандерленд, що лише підкреслює широкий спектр варіантів для продовження кар'єри форварда. Джерело підкреслює, що Довбик – це фізично сильний і фактурний нападник, типовий центральний форвард, який повністю відповідає моделі класичної дев'ятки та може добре адаптуватися до вимог тренера Мілана. Контракт українця з Ромою чинний до червня двадцять дев'ятого року, а його орієнтовна ринкова вартість становить близько двадцяти п'яти мільйонів євро. Українська прем'єр-ліга оприлюднила підсумки тринадцятого туру чемпіонату, матчі якого пройшли минулого вікенду. За результатами голосування тридцяти дев'яти експертів майже одностайно найкращим тренером туру було названо наставник «Колоса» Руслан Костишин. Після виїзної перемоги його команди над «Динамо» з рахунком два один тренера внесли до своїх анкет абсолютно всі експерти. До трійки найкращих також увійшли Младен Бартулович, чий «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять здобув виїзну перемогу над Карпатами, а також Сергій Нагорняк. Його «Епіцентр» у напруженому матчі зіграв у нічию з Поліссям. З мінімальним відставанням за підсумками голосування опинився й Арда Туран, під керівництвом якого «Шахтар» розгромив «Оболонь» з рахунком шість нуль. Щодо звання найкращого гравця туру, то його отримав нападник Юрій Климчук, автор дубля ворота «Динамо Київ». Колишній гравець «Динамо» Роман Безус пояснив, чому клубу буде непросто в матчі Ліги конференцій проти «Омонії». Пафос та «Омонія» – це приблизно дві рівні команди, а що стосується майбутнього суперника «Динамо», то у них зараз найсильніший склад за останні, напевно, п'ять років. Команду знову очолив відомий минулому захисник Манчестер Юнайтед Хеннінг Берг, який приводив «Омонію» до чемпіонства у двадцять першому році, сказав Безус. Український захисник Трабзонспора Арсеній Батагов поділився думками про пропущений минулий збір національної команди в відбірковому циклі до чемпіонату світу двадцять шостого року. Моя травма перед дебютом у збірній України – таке життя. На жаль, подібні моменти трапляються. Мене потішило, що я швидко повернувся. Я пропустив лише один матч. Хотів би грати за збірну. Сподіваюся, що продовжу виступати в майбутньому. Це був невдалий момент, але вірю, що знову зможу регулярно грати. Цитує Батагова телеграм-канал «Збірна».
Авторитетний український тренер Віталій Кварцяний поділився своєю думкою про головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського. Шовковський порядна і добра людина. Я ніколи не бачив його агресії, але впевнений, що він сильний чоловік і вміє все. Можливо, він ще шукає себе в цій професії, але я поважаю його як футболіста і як людину. Я не хочу, щоб мої слова про «Динамо» тренер сприйняв як образу. Просто я рекомендую звернути увагу на моменти, про які я казав вище. Я можу тільки побажати Шовковському багатьох років роботи на благо «Динамо», але він повинен, напевно, змінити підход до роботи. Наставник зобов'язаний бути жорстким, але в цілому гармонійно підходити до процесу. Коли я працював, то в побуті по відношенню до футболістів був людяним, мені так здається. Інша справа тренування і особливо гра. Так, я був жорстким і навіть грубим, оскільки це були гладіаторські бої з футбольним законом, куди входять всі моменти, які я перераховував. Інші види спорту повинні бути другорядними в діях футболістів, а у нас вони часто переважають. У пріоритети у гравця повинна бути координаційна злагодженість, сказав Кварцяний. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.